Всім привіт! Це канал про квіти. Мене звати Вікторія, і сьогодні поговоримо трішечки про колеуси, а саме про живцювання. Зараз вже осінь і саме час осіннього живцювання колеусів. Це відео буде для наших глядачів і покупців, які вперше хочуть спробувати самі вкорінити зрізи колеусів. Зараз багато виникає питань після того, як ви придбали наші зрізи, ви питаєте, що з ними робити далі. Або раніше ви придбали наші колеуси і вже за літо виростили самі гарнесенькі пишні кущі, і запитуєте, що ж робити з цими кущами, як занести їх до будинку, щоб зберегти до весни. Звичайно, такі великі кущі заносити до будинку не потрібно. Достатньо вибрати сорти, які ми хочемо зберегти до весни, зрізати череночок і укорінити його. І вже тоді молоденьку рослинку зберігати до весни. Так, тож давайте розпочнемо. Якщо ви зрізи отримали поштою, то, звичайно, після переїзду вони до вас приїдуть трошки прив'януті, і це не страшно, це є нормальним. І щоб вони у нас знову стали щільними, треба їх замочити у воді, ось так от, щоб вони були у вас повністю у водички, не просто поставити в склянку, а занурити їх у воду. Ось так, наприклад, як ми зробили в контейнері, ви можете взяти любу мисочку, все, що вам буде зручно. І вже через 1-2 годинки вже у вас череночки будуть щільними і готові до укорінення. Якщо ви, як ми, череночки зрізали в себе вдома, вони у вас не встигли прив'янути, то можна їх не замачити, а відразу з ними працювати. Беремо череночок, зрізаємо все нижнє листячко. Якщо сорта крупні і листя дуже велике, то нижнє листячко іще можна буде зрізати пополам. Так буде йому легше укорінюватися і він не буде вас в'янути. Так, перший є, ставимо його у водичку. І другий також зрізаємо все листячко і ставимо у водичку. І тепер вони у нас тут будуть 7-10 днів нарощувати коріння. Коли у вас появляться гарні корінці, це десь буде через 7-10 днів, можна буде їх висаджувати уже у горщики або у пластикову чарочку. Якщо ви вперше робите це, то краще буде пластикову чарочку, щоб було видно, як розвиваються корінці. Ми будемо саджати відразу в горщик, і ви також можете робити також в горщик. Так, ось такі корінці у нас через десь 7-10 днів. Якщо ми до того, як водичку ставили, не обрізали, то це потрібно зробити зараз. Обрізаємо квіточки і непотрібні нам листочки також обрізаємо. Все, обрізали. І тепер саджаємо у ґрунт. Ґрунт повинен бути легкий. Так, саджаємо і обов'язково так притискаємо. Так, перший і другий. Також все зрізаємо. Робимо трошки коротше, щоб вліз у наш горщик. І також саджаємо. Ґрунт у нас не дуже вологий, тож поливаємо його водичкою. Так, все є. Так, і другий спосіб укорінення – це коли саджаємо відразу в ґрунт. Цей спосіб, як на мене, кращий, зручніший і ми ним користуємося більше. Так, для цього нам потрібно самі горщики уже з вологим ґрунтом, зрізи і укорінювач. Беремо також зрізи і зрізаємо все нижнє листячко непотрібне. Також можна деякі листячка пополам зрізати, щоб краще укорінювалися. Квіточку не забуваємо. Розмір також підбираємо під наш горщик. Якщо ви перше, також краще було б пластиковий стаканчик це робити, щоб ви бачили, коли у вас будуть появлятися перші корінці. Так, все, череночки у нас готові. Беремо наші горщики, робимо в них дирочки, беремо череночок і обмакуємо його в укорінювач. І саджаємо. Не забуваємо обов'язково його так притискати до землі. Макаємо і саджаємо.
Так, все. Так, ставимо наші колеуси в тепличку для підвищення вологості. Ставимо під підсвітку обов'язково, але не на прямі сонячні промені. І слідкуємо за укорінюванням. Не забуваємо кожного дня 2 рази на день. Це вранці, ввечері провітрювати наші колеуси. Десь по 15-20 хвилиночок провітрили. І вже коли через 7-10 днів у вас появляться перші корінці, можна буде поступово прибирати кришку теплички. А через 2-3 дні вже зовсім знімаємо кришку і вже тоді наші колеуси починають наращуватися. А зараз покажу вам приклад. Ось уже у вас вийшли колеуси, пройшло декілька днів, і нам треба буде обов'язково їх прищипнути, для того, щоб кущики були пишненькі і гарненькі. Можна прищипнути саму точку зросту тут самому край, а можна трошечки нижче, ось так, як ми. Так, а ось приклад колеуса, який ми прищипнули трошки раніше. Тут ми прищипнули, ось бачите, точку росту, саму верхівку. І ось подивіться, скільки нових гілочок уже почало рости. Тому обов'язково не забувайте прищіпувати колеуси. А, і ще одне. У вас після укорінення, звичайно, колеуси знову втратять колір. Бачите, вони стають світліші. Це нормально, тому що вони були під підсвіткою і їм було трошки замало світла. Тож буде більше світла, і вони знову наберуть свій колір. Так, ось такий. Так, ну, на цьому будемо закінчувати. Якщо відео вам було корисним, ставте вподобайку. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Нагадую, що зараз у нас колеуси є в продажу, тож, хто хоче придбати якийсь сорт, будь ласка, заходьте на сайт, на наш інтернет-магазин kvitkadnipr.com.ua. Наявність сортів там ви можете завжди переглянути і зробити замовлення. Посилання на сайт буде під відео цим і в закріплених коментарях. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Гарного дня і до зустрічі на нашому каналі.